Всім привіт, ми знову Dark Speaker Man. Буде це відео рекомендовано людям, що досягли вісімнадцяти років. Містічий хорор в Чікен Гані два. Зараз будемо починати. Ну, буде. Якщо хтось. Зараз тут її прийдемо додому. А тут що з нашим домом сталося? От щось. Давай сюди. Отут ти. Давай сюди запригну. Ні, не влазу, ні. Що ж таке? А сюди я точно відкрию. Коверн такий, який був і. Хто не злякається під цим відео перегляд, тоді отримає подарунок від мене тисячу гривень. Якщо ти злякався і продивився відео, тоді заблокуй доступ до подарунку. Зараз тут треба нам в двері вибрати, де не буде монстр. О, де ключ тоді? Отут. Ні, це мій був найкращий друг, який жив тут вдома. Тут, о, гроші. Це нам потреба. Ще беру з собою. Гітара. Беру з собою. Ну, де не буде монстра? Думаю, тут і не буде монстра. Відкрив двері. Ого, що тут? Ну, нема монстра. З'явиться. Тоді тебе. Є телефон. Чи є? Молоток треба. Я знайшов молоток. Я покажу, де. Ось він. Так видаляй. Я викину. Зараз прорубаю все. Пора втікати. Те ще й спосіб для втікання. Ого, що тут? Вона ще у нас є друг. Ну, щось брати. Чипси, о, шоколадки. А тут ті бумаги, які розкидані. Ой, то давай в гараж.
Ого, що тут сталося? Ключ. Щас шукаю, що треба, де м, відкрити ворота. Щас. Ось знайшов. Потім, ого, вже ніч. Три часа ночі. Треба втікати. Давай. Біж. Давай. Уїжджаємо срочно. Фух. Ось сюди. Ну, все. До побачення. До побачення вам. Фух.